Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, на кінець сьогодні останній мафін. Ми з вами попробуємо ось такий чоко з начинкою зі смаком пломбіра від Агроле. Так, це останнє, це що я казав вчора, що чорний. Я не знаю, чи він буде справді чорний, чи може він не буде таким е, дуже, знаєте, чорним, і я зможу його спокійно з'їсти. Бо мені написав е, підписник, що він зверху чорний, всередині може бути світлий. Перевіримо твої, твій коментарій, друже. Тому поїхали до заставки, зацінимо цей мафін. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде їсти останній мафін. Ну, ну я в сенсі останній. Типа, зараз на даний момент останній, вже десь пізніше, давно, ну, пізніше буде вже мафіни, та. Коротше, так. Мафін чоко з начинкою зі смаком пломбіру, біру, біру, ну, типа морозива, та. Пломбіру морозива, та. Що ж, сумна новина для цього каналу. Погані... Поганий час настав для нашого Деніса Френдлі, бо того, що шорти тут уже перестали набиратися, а на двох основних каналах деколи набирається, ну на другому каналі кращий актив. Там, де зараз двадцять тисяч. Я не знаю. Тупо я не знаю. Ну, чекайте. Ага. Не треба, не треба було так робити, окей. Я ще зробив дві чашечки кофе, кави. Зараз ми вип'ємо. Так. Що зробиш? О, ось такий мафін останній. <laughs> На носі. Тому дивіться, я сьогодні викладаю чотири... Так, де тут є? Такий візьмемо, хай. Ну, але переді мною лежить же. Окей. Деніс Дружній взагалі не думає. Але, в принципі, він грязний. Так що, ну добре, підійде. Я сьогодні викладаю чотири шорта. Через те, що нема актива. Ну, самі розумієте, нема актива, значить я не знімаю шорти. Тому сьогодні чотири шорти, подивимося, чи чотири шорти наберуть, а вже завтра, блін, купа контенту завтра маю викласти. А як ти викладеш купа контенту, як нічого не набирається? Я не знаю, я надіюся, що потім буде актив. Поки що його немає. Тільки росте актив за, ну, старі ролики за пару днів назад. Е, то, що я виклав за друге, я не знаю, чи там п'яте квітня, чи четверте. Коротше, я не знаю. Сьогодні чотири ролика поки що викладаю. Буде актив до вечора, може ще продовження викладу. Не буде активу, ну не викладу, самі розумієте. Так. Тако. Добре, давайте спробуємо. Оп.
Виглядає ось тако. Ну та, типа пломбір. Та, давайте їсти. Поскоріше. Так. Поїхали. Угу. Ну тут скоріше не пломбір, а крем. Солодкий. Ну, не світло, але й не темно. Добрий кекс. Можна поставити на дев'ять з плюсом. Ой. Давайте окремо пломбір, окремо кекс. Давайте. Пломбір. На дев'ять балів. Так, тепер кекс. Кекс на вісім. Що ми можемо по висновку сказати? Що саме найгірше було брауні. А це все може бути, одним словом. Так, цукор я дам. Вибачте. Починаю психувати, щоб не матюкатися. Я розлив каву. Йолки-палки. <laughs> Тормоз. Тепер це витирай. Я перемішаю. Зараз знову розлию. Так. Давайте з каву. Я зробив дві кружечки. Та, нормально. Давайте з кави. Ммм. Мені якраз помогло. Бо я перше пив ліки і запив водою. Воно застряло там, а зараз кавою запиваю, мені добре. Ой, добре, з кавою краще. З кавою, ну, десять, не знаю. Хм. Ну, добре, добре. Але я хочу поставити дев'ять з плюсом. Значить просто, ну, дев'ять з плюсом з кавою краще, але з дев'ять з плюсом. На десятку треба дуже постаратися, щоб мені сподобалось. Ну, дев'ять з плюсом, нормально. Цукор на дні лишається. Так, ми його виїдаємо. Можна другу додати. Добре.
Ой, також до... <coughs> От що буває, коли їш цукор. Дві ложечки, бо одна щось не рятує. Я додаю дві. Зараз іду на роботу. Такі справи. <clears throat> Я от думав, що два ролика передвчорашніх, не вчорашні, передвчорашні. Е, не наберуть сто переглядів, набрали. Отам про брауні і про кекс, здається. Ні, йогурт Марійка, здається. Ні. Ну, треба подивитися, коротше. То набрали сто переглядів. Навіть, навіть написали мені, що навіть твої горизонтальні стабільно дивляться по сто переглядів, а шорти не дивляться. Ну, шорти, видно, своє. Моє полномочия все, напевно, сказали. <laughs> Точніше, Ютуб їм так сказав. Не знаю. Я думаю, що поки що, можливо, треба перерву або хоча б... Ну, що ти, лампа, крутишся, йолки-палки, ти мене достала. Або треба, знаєте, як вам сказати. Чекайте, я зараз налаштую. Е, е, викладати менше шортів, та, бо того, що... Е, викладати менше шортів, щоби той во. Е, Щоби, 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 щоби е, були перегляди. Бо якщо нема переглядів, значить треба менше викладати шортів. Будеш викладати менше шортів, і, можливо, потім з'являться перегляди. Я так вважаю, можливо, так. Я не впевнений, але я так вважаю. Так. Так. Я тут збираю ще залишки. І ми зараз, в принципі, можемо доїсти той кекс. Так. Угу, угу. Так. Я вишкреблю. Так. Угу, угу. Так, все, я вишкребив, все, останній шматочок. Так, це остання кружечка, останній шматок. В принципі, тепло немає. О, ні, ну на дев'ять з плюсом нормально. Допиваємо каву.
Коротше, на цьому все. М, Пишіть коментарі. М, е, Я ще на ті не успів відповісти, але я е, обов'язково відповім. З вами був Денис Дружній. Коротше, ось такий був кексик. Так. Ось так ми поїли. Смачно. Коротше, це був останній кекс. Е, так, завтра. Завтра, завтра, завтра. десяте число у нас. Завтра я вже скупився трошечки. Значить, на завтра у нас несквіки. Так. М, Оце на Несквік, це на завтра, на десяте число. Я купив, проспойлерю вам. Також купив батончик третє. І вафлі четверте. Вафлі, чекайте, зараз вам покажу. Ось такі вафлі кранч, та, я купив. І, можливо, ще щось е, докуплю, або, можливо, знімлю ще якийсь додатковий контент без їди. Тому, ну, це вже ми подивимося, як вийде. А з вами був Денис Дружній. Гарно подякую за перегляд цього відео. Не забувайте писати коментарі, я на них постараюся. Всі читаю, це точно. Просто не відповідаю, бо ну, трохи лінії, трошки важко всім відповісти. Але постараюсь відповісти на самі найцікавіші. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, йоу.